Сучасна російсько-українська війна – це технологічне змагання. Основна розхідна зброя в українській армії – це дрони. Окрім самого дрону, військовим потрібно додаткове оснащення для своїх пташок. Плати ініціації – це одна із найважливіших частин дрону. Це виріб із спеціальними мікросхемами, датчиками і програмним кодом, який відстежує наближення дрону до цілі і автоматично запускає вибухівку у ворога.
В контексті плати ініціації важливо, аби вона була надійною і не здетонувала при зарядженні або тільки при відправці дрона, а саме в потрібний для бойової роботи момент.
Використовують плати ініціації для підриву зарядів на коптерах. Саме такий компактний елемент і робить дрон зброєю. Виготовляти плати швидко навчилися і вітчизняні виробники.
Так, попит задовільняється, а враховуючи те, що і з-за кордону поставки присутні, то сказати, що є дефіцит на плати ініціації, так не можна сказати.
Про потребу військових саме в таких комплектуючих заявили у батальйоні «Кажан» 114-ї окремої бригади ТРО. Тож у благодійному фонді «Жеваго» вирішили допомогти хлопцям та забезпечити їх платами ініціації.
Ми, бійці підрозділу «Кажан-Бенд» 114-ї окремої бригади, висловлюємо вдячність Всеукраїнському благодійному фонду «Жеваго» за надані плати ініціації для FPV-дронів. Разом до перемоги!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Фонд родини Жеваго регулярно передає військовим безпілотники, реби, генератори, автомобілі та інше необхідне устаткування, аби допомогти нашим воїнам наблизити перемогу на українській землі.